Доброго ранку. Як завжди, о дев'ятій У Т Н анонс про події наступних днів. У Києві вже третього червня розпочнуться урочистості до Дня журналіста, який останніми роками відзначається шостого червня. Оголосять переможців традиційних конкурсів, не виключено, хтось отримує і державні нагороди. А Національна гвардія України сьогодні має відзначити журналістів, яких довгий час єднає дружба з малиновими беретами. Російські віцепрем'єри мають шанс дізнатися нарешті про свої функціональні обов'язки. Прем'єр-міністр Росії Сергій Степанишин пообіцяв про це оголосити сьогодні. В Лондоні відновляться слухання справи щодо видачі Іспанії колишнього чилійського диктатора Августа Піночета. Мають представити нові документи про його злочини. четвертого-п'ятого червня в столиці Казахстану Астані керівники правоохоронних органів країн С Н Д обговорять виконання міждержавної програми боротьби з організованою злочинністю. Очікується підписання угоди про співробітництво щодо протидії незаконному обігу алкогольної продукції. А сьогодні у Сочі відкриється юбілейний десятий російський кінофестиваль «Кінотавр», президентом якого є відомий актор Олег Янковський. До конкурсної програми увійшло п'ятнадцять російських фільмів. Кращі роботи будуть нагороджені в шести номінаціях. Деякі фільми та кінематографістів відзначать і преміями Президентської ради кінофестивалю. А в Петербурзі розпочнеться Міжнародний конгрес поетів. Очікується справжній поетичний бомонд – понад двохсот гостей із усього світу. Серед них Белла Ахмадуліна, Андрій Вознесенський, Наум Коржавін та інші не менш відомі поети.
шостого червня виповнюється двісті років з дня народження Олександра Сергійовича Пушкіна. В столиці Росії сьогодні мільйони глядачів стануть свідками світової прем'єри англомовного фільму «Онєгін». Завтра відкриють щойно збудований другий комплекс музею, який носить ім'я поета. В Україні сто п'ять тисяч гривень мають виділити Міністерство культури на проведення урочистостей у Києві та Українському культурному центрі в Москві.
Пушкін подорожував по Україні десятки разів і відвідав сто двадцять чотири міста і села. У Білій Церкві в садибі Олександрія вам покажуть алею, де донька власниці садиби, яка стала прототипом Тетяни Ларіної, освідчилася в коханні Раєвському, прототипу Онєгіна. Дружина поета Наталія Гончарова походила із славетного роду Дорошенків і була правнукою гетьмана. Пушкін приїхав до Києва в тисяча вісімсот двадцятому році, але вже за три роки до цього він почав свою першу поему-казку «Руслан і Людмила», де впадає в око цілком реальний пейзаж України, хати під стріхою, огорожі з очерету, чого в Росії Пушкін не міг бачити. Дослідники стверджують, що в його творчості можна простежити кілька літературних епох, через те, що погляди поета за життя змінювалися досить часто і радикально. Можливо, через це кожен знаходить в творчості Пушкіна щось близьке і зрозуміле. Олександр Твардовський зауважив, що до Пушкіна люди найчастіше звертаються в бурхливі переломні періоди, екстремальні моменти свого життя. Зараз на порозі нового тисячоліття людство переживає саме такий стан. Доля Пушкіна була трагічною. Трагічною була і його загибель. Мабуть, інакше і не могло бути, бо геній неминуче вступає в конфлікт з оточенням, владою, а часто і з самим собою.
третього червня в німецькому місті Кьольні пройде саміт Великої Сімки. Нарешті місто дочекалося і зможе прийняти високих гостей, а з ними сотні журналістів. Перших осіб держав Сімки мають поселити в Бонні поблизу Кьольна в шикарному готелі, який колись був майже увесь знищений вогнем. Саміт розпочнеться зранку. Обговорять ініціативу офіційного Бону. Йтиметься про зменшення боргу країнам, які переживають фінансову кризу. Нова програма передбачатиме чітку координацію потоків допомоги з бюджету Є С і країнів-членів Союзу. Крім того, задля об'єднання зусиль урядів по зниженню рівня безробіття буде винесено на обговорення проект пакту про зайнятість. Український флот закінчить готуватися до міжнародних військово-морських навчань «Кооперейтив Партнер дев'яносто дев'ять». Навчання пройдуть з чотирнадцятого по двадцять восьме червня в західній частині Чорного моря поблизу болгарського порту Варна.
У бригадах надводних кораблів, кораблів охорони водного району і в морській авіаційній групі проходять базові тренування, контрольні перевірки та методичні заняття. Кооперейтив «Партнер дев'яносто дев'ять» заплановано як миротворчу операцію з надання гуманітарної допомоги. В маневрах братимуть участь військово-морські сили з десяти країн.
Заплановані спільне маневрування кораблів, протимінна охорона загону миротворчих сил, виконання ембаргової операції, протиповітряної і протипожежної оборони. Будуть артилерійські стрільби по морських та повітряних мішенях. Українські військово-морські сили на навчаннях представлять фрегат «Гетьман Сагайдачний», корабель управління «Славутич», корвет «Луцьк» і протичовновий гелікоптер.
Глави урядів держав С Н Д зберуться у Мінську четвертого червня. Обговорять близько тридцяти питань. Серед основних – формування зони вільної торгівлі, яке має стати основою економічної бази оновленої співдружності.
Крім того, передбачається обговорити питання зближення митних законодавств, встановити порядок транзиту товарів, правила ліцензіювання імпорту, уніфікації санітарних і ветеринарних заходів. Вирішать щодо проведення екологічної експертизи і радіаційного контролю переміщуваних через кордони товарів. Ці питання мають бути закріплені у відповідних міжурядових угодах. Порядок укладання їх визначений в основних напрямах. Ними також передбачені серйозні коригування спільної діяльності партнерів по співдружності у сфері фінансів. Основним виконавчим органом С Н Д, що забезпечує створення зони вільної торгівлі, має стати економічна рада, в яку увійдуть заступники глав урядів. Виконавчий комітет співдружності повинен стати ще і адміністративним координуючим органом, що отримає право аналізувати хід виконання прийнятих рішень, розробляти проекти бюджету співдружності і контролювати хід його виконання.
Відсьогодні відвідувати історичні пам'ятки центру Флоренції протягом дня зможуть лише сто п'ятдесят туристів. Таке розпорядження видала міська управа. Міська управа італійського міста запровадила обмеження щодо кількості туристів, які відвідують центр Флоренції з екскурсіями, мотивуючи, що кожного дня сюди приїздять понад п'ятдесят тисяч туристів, які створюють багато серйозних проблем для місцевих жителів і влади. Кажуть, що туристи значно забруднюють довкілля, переповнюють транспорт, а також позбавляють мешканців місць для парковки. А в Скадовську завершується підготовка до другого благодійного фестивалю «Чорноморські ігри».
Понад тисяча дітей з усіх областей України з'їдуться на свято. Скадовськ – місто дитячого відпочинку, тож публіки у юних талантів не бракуватиме. Для наймолодших глядачів буде організовано цікаві конкурси, малюнок на повітряних кульках, будівництво фігур з піску та багато іншого. Звичайно, відбуватимуться і спеціальні дитячі дискотеки, які мали величезну популярність минулого року.
Танцювали. Потім нас е, запрошували в родини.
Фестиваль розпочнеться сьомого червня конкурсним переглядом.
І дуже цікаво ставляться люди, українське мистецтво.
Протягом трьох днів визначатимуться учасники третього туру, який остаточно визначить лауреатів фестивалю, а можливо і володаря гран-прі. тринадцятого червня відбудеться великий гала-концерт, який транслюватиметься в ефірі Першого національного каналу.
Щастя вам! Для тих, кому не вдається його досягнути, бажаємо закохатися. Адже мудрі казали, що лише кохання, яке переносить тебе у світ мрій, лише воно може дати справжнє відчуття щастя. Побачимось за тиждень.
Чи хотів, хотіла б я пов'язати своє життя із журналістикою? Саме це ми намагалися з'ясувати у тих, кого прийнято називати пересічними.
Журналистом нет, наверное, я бы просто не смогла. Не потому, что мне не нравится, мне очень нравится журнали... работа журналиста, но я просто не способная.
Это одна из самых увлекательных профессий, наверное, на земном шаре.
Я бы не хотела.
Почему?
Ну, опасно, как мне кажется, это опасно ездить везде там, например. Ну, и мне не нравится. Очень рискованная профессия, очень рискованная. Много случаев, когда журналистов или убивают, или калечат.
Справді, сьогодні журналістика – одна з найнебезпечніших професій на землі. Принаймні тисячу журналістів в усьому світі трагічно загинуло за останні десять років. На жаль, більшість вбивств лишилися нерозкритими. На монументі «Реквіємі» на честь цих людей, встановленому на Арлінгтонському кладовищі у США, вибито імена й наших співвітчизників. Це реалії сьогодення. Але напередодні свята хочеться більше говорити про те, чому, попри постійний ризик, люди все ж таки пов'язали з цією професією своє життя і ніколи не шкодували за спокоєм.
Я щаслива, бо журналістика не має віку.
Я дуже багато їздив по всьому світу. Я е, писав книжки, за моїми сценаріями знімалися багато фільмів, а це все мені дарувало зустрічі з цікавими людьми.
Ніколи в житті не шкодував, тому що з самого дитинства я мріяв стати журналістом. І я сьогодні говорив із своїм сином про те, чи досяг я чогось у житті, чи ні, але я точно знаю, що я чогось досяг у житті, тому що я став журналістом.
І вже наостанок. У кожного журналіста його професія асоціюється із чимось дуже і дуже конкретним. А фахівці з питань реінкарнації стверджують, що у минулих життях справжній журналіст був птахом. Буде ним і у наступних життях. І напередодні свята ми зичимо всім журналістам України справді високого і тривалого польоту.